Бджола прилетіла додому і каже чоловікові: я цілий день збирала нектар, варила мед, годувала личинок, чистила вулик. Ну і що? Я трутень, я працюю над собою внутрішньо. Пасічник повертається з пасіки, весь опухший. Сусід: що, бджоли покусали? Та ні, жінка побачила, скільки я меду приховав. У вулику новина. Сусідський джміль купив Теслу. Та ну, він тепер електроджміль. Мама з дитиною в зоопарку. Мамо, дивися, кінгуру. Сядь тихо, це ніяке не кінгуру, це вовк какає. Мамо, я бджолу з'їв. Що ж ти накоїв, Іванку? Та вона мені на вареник з медом сіла, а я думав, що то родзинка. Вечірка в лісі, а де бджоли? Кажуть, що в них медовий місяць.